Розбирали диктант та обговорювали контрнаступ Зе Се У. У Дніпропетровській обласній бібліотеці для молоді імені Свєтлова зібралися ті, хто вчить або вдосконалює українську. Учасники розмовного клубу зустрічаються тут щочетверга. Вони не тільки дискутують на обрану тему, а й пишуть диктанти, вивчають граматику та орфографію. За п'ять місяців клуб об'єднав десятки людей. Це дніпряни та переселенці, котрі до війни говорили переважно російською. Тепер вони українізуються. Серед них і інструктор дитячої залізниці Світлана. Прийшла на зібрання, аби загартувати мовну стійкість.
Найскладніше було з рідними або з друзями, ну, з тими людьми, які мене знають як російськомовну, заговорити з ними українською. Почала з сусідів спочатку, почала вітатись, потім розмовляти з сусідами українською. І потім прийшла на роботу, сказала, що я тепер тільки українською розмовляю. Мене підтримали, хтось також там почав, почав переходити.
Вікового цензу тут немає. Приходять всі, від молоді до пенсіонерів. Разом вони не тільки читають книжки, а й пишуть диктанти. Останній був за текстом Олеся Гончара.
Був складний в плані пунктуації, але дуже добре впорались з орфографією. Видно за текстом, що всі його зрозуміли і цілком притомно написали. Я дуже задоволена. Потім попрацюємо над темою, яку ми принагідно до диктанту минулого разу розібрали, з апострофа поробимо завдання. І обов'язково поговоримо про наш блискавичний, успішний, неймовірний контрнаступ на Харківщині.
Теми для дискусії кожного засідання різні. Зазвичай їх обирають самі учасники, а пані Ірина дослуховується. Урізноманітнюють зустрічі іграми, вікторинами та несподіваними питаннями.
Це теж, в принципі, додає ну, новизни якоїсь, да? Тобто примушує по-іншому думати в цій ситуації, добирати інші слова.
Третьокурсниця Марія долучилася до розмовного клубу нещодавно. Вона навчається на українській філології та у побуті частіше говорила українською. Нині позбавляється цієї звички, власне, як і її оточення.
Більшість моїх друзів, знайомих, навіть не з української кафедри, переходять справді на українську мову зараз. Я думаю, тому що мова – це наш такий ідентифікатор, по-перше. От, а по-друге, це наш скарб, який ми маємо цінувати, і е, кожен народ говорить свою мовою. Тому я думаю, що е, варто просто спробувати, і потім це затягне вас.
Атмосфера у клубі дружня та невимушена. До речі, він має вже і свій тотем, а презентувала його слухачка із Мелітополя. Це сувенір у вигляді дерев'яного диску, на якому є гравірування «Ми переможемо, бо ми котики». Тож, якщо ви бажаєте заговорити українською або вдосконалити свої знання, приєднуйтесь до розмовного клубу. Участь безкоштовна. Вся інформація за номером телефону, який ви знайдете у дописі до цього сюжету в соцмережах.